Майже 757 мільйонів гривень заробило Рівне торік. Виходячи з цієї суми, міські фінансисти разом з бюджетною комісією і розподіляють цьогорічне фінансування по всіх управліннях. Найбільше отримають освітяни, соцзахист та медики. Щоправда, аби покрити усі видатки, їм треба значно більше. Не рятують ситуацію навіть додаткові мільйони з так званого другого кошика.
З цих коштів нами додано на виконання делегованих повноважень більше ніж 32 мільйони гривень. Але разом з тим навіть цих коштів не вистачає для того, щоб ми закрили потребу в таких галузях, як освіта, охорона здоров'я, фізична культура. Ось тому додатково не вистачає в місті більше ніж 35 мільйонів гривень. Не вистачає всім зараз у нас. Мені здається, що найважче буде управління житлово-комунального господарства.
У майбутньому місто хоче економити на електроенергії. Члени комісії кажуть, витрачати щороку на це майже 70 мільйонів гривень – небачена марнотратність. Тому у Рівному збираються створити відділ енергоменеджменту. А поки що додаткові гроші сподіваються отримати з інших джерел.
Будемо надіятися на перегляд бюджету держави і будемо рахувати, що нам ці кошти додавлять. Якщо ні, то тоді потрібна жорстка економія і оптимізація видатків міського бюджету.
На чому саме мають економити управління, якщо до цього дійде, фінансисти поки не говорять. Як виглядатиме кінцевий варіант головного кошторису міста, рівняни мають дізнатися ще до Різдва. Голосування бюджету депутатами заплановане на 5 січня. Ірина Веселовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».